Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Давайте подивимося, що завтрашня доленосна зустріч приносить Україні, Росії та Америці. Дивитимусь на картах символом. Рідко з ними працюю, витягатиму по одній карті, тому що вони дуже насичені по змісту, кожна карта. Поїхали. Україна, Америка, Росія. Не знаю, хочеться карту якусь таку. Джокер, для чого вищий смисл всього, що зараз твориться. Україна. Україна вийшла як карта служительниця. До речі, не сама погана і страшна карта. Я а, переживала, що буде гірше. Це карта про смирення, це карта про відмову від себе, від якогось такого звиклого буття, такого легкого, щасливого, так як ми звикли жити до війни. До речі, тут, скажімо так, давайте без зайвого символізму, просто коротко. Україна задля себе, задля свого майбутнього а, має принести багато жертв, молитв, ну, як ніби і зрозуміло. І карта, в принципі, обіцяє непогані результати. Врешті-решт, непогані. Тут немає якоїсь такої крамоли, тут немає якоїсь такої точки. Ні. Подивіться, що ми бачимо. Ми бачимо врожай. Це те, що нам обіцяється. Тому що би ми не почули, що би ми не побачили, треба розуміти основний зміст для України завтрашньої події. Так, що я далі говорила? Америка. Америка. Америка тут заправляє і грає музику. Все-таки це буде вже певне підписання. Якщо не завтра, то буде все вже обговорено. В цій карті є точність, нудність, без вся, всяких там емоцій, простий прагматизм і закон.
І це карта того, хто м- володіє часом, володар часу. Це карта закону і кажуть, хочу пришвидшу. От подивіться, бачите, тут годинник піщаний. Смисл такий. Я тут заправляю не тільки грошима, а часом і подіями. Хочу, переверну годинник. Хочу, не буду перевертати годинник. Але я тут є головний, і не від того, що в мене є якась така блаж, а тому що ми бачимо тут монаха, який просто читає Святе Писання. А тому, що є свод правил законів, і я просто виконую те, що маю виконати, ну, якби по долі. Можливо, я складно вам говорю, але символон вони такі. Росія. А ви знаєте, тут карта сварки, розлучення, і мені тепер цікаво, з ким посвариться Росія. Це треба зараз дотягувати, дивитися. Росія може влаштувати сварку або зірвати якийсь договір. Тобто, грубо кажучи, що я бачу? Я бачу смиренну Україну, яка готова до підписання умов, договорів. Тут просто смиренність, смиренність. Тут, тут я бачу, що від мене як ніби мало що залежить. Я готова, я готова служити в ім'я чогось там, миру, там зділки. Америка, я вже проговорила, а Росія несподівано може поставити ультиматум. Це моє, це моє. Тут ні про який мир зі сторони Росії мови не йдеться. Джокер. М-м- Ясно. Якщо завтра відбудеться подія, тому що може ж бути різний зрив, по великому рахунку вона вже нічого не означає, вже все вирішено. Тому що тут карта говорить, приїхали себе показати, людей подивитися, що це карта таких світських умовностей, масок, нещирості. Це те основне, що дає завтрашній день. Я хочу подивитися, що означає ось ця сварка з Росії, Росії. З ким, з чим, чи з Америкою, з Україною. Що це за вибрики, що це за несподіванки завтра можуть бути саме від Росії. Завтра можуть бути несподіванки. Для кого і які? Десять мечів, не з чого собі, карта місяць.
Дивіться, те, що завтра Росія буде напускати туману, взагалі чекайте, я, можливо, м- туплю. Ми ж завтра підписуємо договір. Це ж не Росія, правильно? Це ж ми підписуємо по корисним копалинам. Правильно, тут воно виглядає як наші багатства. Бачите, тут як ми приносимо в жертву свої багатства. От як це виглядає. А от Росія завтра, знаєте, що може влаштувати? Або навіть вже сьогодні вночі. Колосальні обстріли, тому що вежа кудись потрапляє в якусь о, велику будову, де будуть жертви і де буде забрано життя. Ну, тобто Росія в своєму репертуарі. От що може бути вночі. Тому що десять мечів, вісім кубків. Або вона може вибрикнути і сказати, я ніяких договорів не підписую, ніяких мирових. Ну, мені більше йде інформація м- така. Це ж мирне населення, це території. Отут, по тери... розумієте, це території. І на якійсь території завтра може бути, або сьогодні, багато жертв. Чи може бути ця історія про Суджу і Курську область? Звісно, може. Ну, вони готують. Дивіться, що мені показують по Росії. Завтра Росія робить якийсь хитрий фінт і робить його вдало. Ми можемо побачити, як приліт практично по всій Україні. Можливо, завтра, дивіться, плюс-мінус карти, вони, вони ж хапають з простору найближчу подію, так? Мало того, що обстріл може бути масований, і друге, Росія може е, провернути якийсь е, прорив на полі бою. Це відбувається вже зараз. І відчує себе переможцем. Якийсь прорив. Да, тут як, вона як дає багато жертв, вона от щось розбиває, підриває і виходить на коні. Це от, напевно, готує вона, як завжди, подаруночки. А мені цікаво, як відреагує на це Америка.
<laughs> Ну, не на руку це Америці. Ну, по-перше, в штики. Це не буде непоміченим. Це ранить Америці серце. Тому що це е, вихід з домовленостей. Я дуже давно, що місяці два тому говорила, коли я роздивлялася стосунки Зеленського, Трампа, Зеленського, Путіна, я говорила, що Путін все одно е, ну, викине якогось такого коника, що розлютить, ранить Трампа. Але знаєте, що цікаве? При тому всьому, що Америку це підточує, ранить самого Трампа, от він вийшов. Він не, невпевно йде до якої от угоди, йому все одно потрібно зробити цю угоду. Таке враження, що він себе запрограмував і він от їде як той м- робот. Ну, от мені показали трьох. Не знаю, здається, в Саудівську Аравію мав прилетіти наш президент, не знаю, чи він буде на зустрічі чи ні. Но мені умовно показали трьох королів. Це президент Штатів, це президент України, а це, ну, або Єрмак у мене так випадає, або президент якоїсь іншої країни. Одним словом, завтра буде зустріч трьох королів, це от на Америку випадає. Я не можу сказати, що вона пройде дуже гладко. Все одно там п'ятірка жезлів, все одно там п'ятірка пентаклів. Це карта скандалів, дисбалансів. А ще й на фоні, що там викиде щось Путін. І карта диявола. Складні карти. Зараз це тим більше підходить як підмісячне затемнення. Результат цієї зустрічі – четвірка мечів, знову якась зупинка, четвірка пентаклів, двійка жезлів. Частковий результат, щось затримується все одно. Не розумію, буде щось підписано завтра? десять кубків, ну, можливо, так, тому що десять кубків все-таки це якийсь такий м- уже ітог. Воно, розумієте як? Воно як ніби підписане, але все одно багато нюансів, які відправляються на переробку, на доробку, знову якісь вилізуть нові нюанси. І показують, що це якась угода недієздатна, якась вона неповноцінна, і знову там все перероблюється. І так мені завжди показують на угоду про корисні копалини. Скільки я б її не дивилася. Вона через пінь-колоду. Щось буде бракувати в документах якихось речей, можливо, з української сторони.
Є якийсь прикол, є якась неправда, є якісь такі важливі нюанси, із-за чого важко цю угоду підписати. Тобто морально Україна готова, вона може, от буквально от, от готова. Оце уже урожай свої цінності вона віддає в служіння, так, заради чого. Ну, але от ніби й десять кубків є якісь підписання. Але там є нюанси. Багато але, але, але. Це все, що я хотіла подивитися сьогодні. Я готую дуже велике відео, великий розклад. Справа в тому, що я зараз дописала свій курс Таро, і в мене просто бракує на телефоні місця, я не можу записувати великі відео і потім завантажити. Телефон уже просто не сприймає, він вже лопне скоро. Ну, уявляєте, якщо записати десять уроків по годині кожен. Ну, тобто десять годин запису, і так я дивуюся, як він не відмовляється. А, я вчора мала багато інсайтів, наревілася. У мене інколи так буває. Дитина пішла на цілий день гуляти, і я була сама. І тут мені коробочку відкрило. В мене так буває, от інсайти раз на рік, раз на півроку, коли активно змінюються а, якісь енергії, йдуть нові події. Мені показали два шляха для України на десять років вперед. І я наробила вчора десять розкладів, я їх всі фотографувала, підписувала, я їх передивлялася, карти співпадали. Я готую для вас важливе відео, але воно не має бути на п'ять хвилин, бо моя відповідальність полягає в тому, щоб не просто вивалити на вас всю інформацію, яку мені дали, і як хочете з цим, так і живіть. Ні, мені потрібно вас підготувати, розтлумачити, щоб ви розуміли, як з цим жити далі. <laughs> А коли, знаєте, от вам говорять, для лікування потрібен укол, і ви готові до того, що зараз вколять і буде боляче. А уявляєте, якщо без підготовки ви взагалі не знали, що таке укол. Приходить хтось, іголку вам заганяє під шкіру. Це жах, супротив, що з цим робити. Розумієте, як я кажу, якщо хочемо, щоб укол був зроблений, сідниці треба максимально розслабити і придняти, щоб голочка ну, пройшла легко. Бо коли ми напружуємося, голка зламається або буде синяк. Я не до того, щоб іти як на заклання ове... овечці, так? Я про інше. Так чи інакше, вже там на горі багато чого вирішено. Я зараз не про Трампа, я взагалі на ті тонкі плани.
Їм привіт передаю. І тут головне правильно сприйняти, і правильно себе налаштувати і правильно з цим іти далі жити. Дякую вам за увагу. До швидкої зустрічі. Я завантажу зараз всі відео на комп'ютер, звільню телефон і знову активно буду записувати відео і на Maksimuza, і на Maksimuza Life. Я знаю, як ви мене чекаєте з трьома порадами, з гороскопами. Все буде, мої дорогенькі, все буде. До наступних зустрічей. Ваша Maksimuza.